Капельний холодильник. Який же він капельний, які вони бувають? В основному стандарт в Києві, не знаю, як в інших містах, це Atlant. У всіх Atlant. Або у всіх Indezit. Задня стінка у капельного холодильника — це якщо компресор працює, тобто якщо він гуде, то на задній стінці, отак от пальцем, якщо провести, то буде ізморозь або легкий слой льда. Ну, може бути процес оттайки, коли компресор виключений, каплі води. І вони, коли каплі води збираються, вони попадають сюди в це отверстие і стікають по дренажному каналу на лоток, який знаходиться в лоток, який знаходиться на компресорі. І там іспаряється ця вода. Це капельна система. Морозилка при цьому, вона буде виглядати без вентилятора, вона буде просто ящики, і там буде испаритель. Испаритель це буде виглядати ось так. Тобто сам радіатор, грубо говоря, такий змійовик, який наморажує льод, да, і це не система No Frost, як там в системі No Frost там установлений вентилятор і спрятаний він за пластиком, то тут образується лёд, і морозилку надо размораживать периодически. Це мінус неудобства по сравнению с системой No Frost. Но более надежно, более просто. Ну, опять же, надежность. Сейчас выключают свет постоянно. І, як на мене, то краще відремонтувати плату управління, яка згорить, нежели компресор міняти, який згорить після перепаду. Да, він витримає несколько раз, но потім він не включиться у вас. Або включиться з задержкою там, і потім опять виключиться. Прийдеться його замінити. А платі управління тут простіше. Зняв, відвіз на ремонт, поміняли там, не знаю, резистор після перепаду, поставили, собрали, все, холодильник працює. З компресором тут не так все просто. Потрібно його підібрати, потрібно, бачите, скільки моторів вже тільки завчора поміняли після перепаду.
Так, значить, які бувають, розказав, чим отличается от No Frost, розказав. Також в капельних холодильниках установлене механическое управление. Ну, зачастую. Также есть электронное, но в основном це механическое, от як в цього. Тут от два регулятора, це термостати, які відповідають за температуру внутрі холодильної камери та внутрі морозильної камери. Термостати зачасту працюють довго. Принцип у них наступний. Є термопара, оця проволочка, яка реагує на температуру. І внутрі термостата є такий, ну, грубо говоря, коли температура піднімається там до заданої, там, до 5, наприклад, до 4 градусів, то срабатує термостат і відсікає, ну, роз'єднує контакт, і компресор вимикається. Потім, коли температура підросте там до 10 до 12 градусів, опять замкне термостат, клема замкнеться і компресор запуститься. От принцип роботи термостата. Так. Капельні холодильники, вони, я вважаю, вони не такі економні, як ноуфрост. Зараз ноуфрост все-таки поекономні будуть. Вони прості, вони дешевші в обслуговуванні. Но самий великий мінус капельного холодильника — це те, що со временем в холодильній камері образовується утечка. Утечка по испарителю. Це значить, що за оцею пластмасою знаходиться алюмінієвий испаритель, який відповідає за охолодження цієї камери. І коли в ньому образується утечка, то оця декоративна пластмаса, яка його перекриває, вона просто вздувається. Ну, вона вздувається не прям так, що аж випирають полки, ні. Ви можете взяти отак от пальці, прижати її і почувствуєте, як вона буде грати. Оце розпространена проблема холодильників капельних.